Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і по- і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Коли славні ученики умиванням за вечерю просвіщалися, тоді Юда злочестивий, сребролюб хворіючи затуманився, і беззаконним суддя тебе, суддю праведного, передав. Глянь, маєтків любителю, і на того, хто й раді них повішення вжив, біжи від душі ненаситної, що на учителя таке відважилося. До всіх благи, Господи, слава Тобі. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За спокій усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За святий храм тих і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять до нього, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, чесне пресвітерство Христі діаконство, за весь причет людей, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За боголюбиву, боголюбиву і богобережну країну нашу, уряд і військо, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За це селище, за наше всяке місце, село, країну, тих, що в невірі живуть в них, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, спокійні, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
За подорожних на воді, на землі, в повітрі, за недужних, знеможних, поневолених, за спасіння їх, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог спас і помилував старих і молодих, убогих, сиріт, вдовіць, і тих, що в хворобі, в журбі, в бідах, скорботах, пригодах, в полоні, у в'язницях, засланнях, особливо тих, що терплять гоніння Христа раді і раді віри православних людей, від людей безбожних, від відступників та єретиків, щоб Господь згадав про переслідування, відвідав, зміцнив, звеселив їх, їх, і щоб своєю божественну силу скоро подав їм помощ і волю, визволених, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог спас і помилував тих, хто ненавидить, кривдять нас, і хто чинить напасті на нас, і щоб не допустив їх загинути через нас грішних, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь просвітив світлом божественного пізнання відступників від православної віри, засліплених погибельними єресями, приєднав їх до Святої Соборної Апостольської Церкви, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог милосердний заступився за святу свою православну церкву, охоронив їх ворогів видимих і невидимих, що послав їх цілющий мир, міцну єдність та славний розвиток, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог прикладом своїх страждань послав нам усім цього посту смиренну покору, міцну терпеливість та братню любов, щоб Ем, ними ми вдосконалили душу свою для достойної зустрічі Воскресіння Господнього та життя правдивого християнського. Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог задав і за всіх спочилих надії та воскресіння вічне життя батьків, братів та сестер наших, що тут лежать, та православних християн та всіх усюди, що оселив їх зо святими, де сіяє світло лиця Божого, а нас помилуй, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися на всякі скорботи, гніву, журби, небезпеки та недолі, Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю, все Діву Марію, всіма святими, помянувши самі себе один одному, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Спасіння вчинив єсі серед землі, Христе Боже, на хресті пречисті руки свої простягнув єсі, збираючи всі народи, що взивають. Господи, слава Тобі. Слава страстям Твоїм, Господи, слава страстям Твоїм, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе, що на водах повісив всю землю невдержно, творіння, побачивши на лобні повішеного, жахом великим здригнулося, взивали. Немає святого, крім Тебе, Господи, ще й ще в мірі, Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну величу нашу Богородицю, Вседіву Марію, всіма святими, помянувши самі себе один одному, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Спасіння вчинив єсі серед землі, Христе Боже, на хресті пречисті руки свої простягнув єсі, збираючи всі народи, що взивають, Господи, слава Тобі, слава страстям Твоїм, Господи, слава страстям Твоїм, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Узятий був і не удержаний в утробі китові Іона, твій бо образ носивши себе, но страждав і погребіння прийняв, як і дома звіра вийшов, голосяще до сторожів, сторожом марнотого і неправдивого, ми по, ви позаставили милість Отцю. Ще і ще мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичу нашу Богородицю, Вседіву Марію, всіма святими помянувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець, Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Спасіння вчинив єси серед землі, Христе Боже, на хресті пречисті руки свої простягнув єси, вбираючи всі народи, що взивають. Господи, слава Тобі, слава страстям Твоїм, Господи, слава страстям Твоїм, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Будьмо уважні, премудрость, будьмо уважні. Прокимен глас, голос четвертий, поділили ризами поміж собою, і одежу мою кидали жереб, поділили ризи мої поміж собою, і за одежу мою кидали жереб. Боже, Боже мой, вислухай мене, чому залишив мене єси? Поділили ризи мої поміж собою, і за одежу мою кидали жереб, поділили ризи мої поміж собою, і за одежу мою кидали жереб. Господові помолімось.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, у святині перебуваєш, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Все, що дихає, нехай хвалить Господа, все, що дихає, нехай хвалить Господа, хваліть Бога у святині Його, хваліть Його в твердині сили Його, все, що дихає, нехай хвалить Господа, все, що дихає, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа. І що сподобається нам вислухати Святого Євангелія Господа, Бога молімо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо Святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава страстям Твоїм, Господи, слава страстям Твоїм, Господи, будьмо уважні. І був напис провини його цар юдейський, з ним розп'яли двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. В нього збулося писання, яке говорить, і до злочинців приєднаний, ті, що проходили, лихословили на нього, киваючи головами своїми, кажучи: гей, ти, який руйнуєш храм за три дні і створюєш, спаси себе самого і зайди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками, глузуючи, говорили один одному, інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай тепер зійде з хреста, що ми бачили і увіруємо. І розп'яти з ним ганьбили його. О шостій же годині настала темрява по всій землі, тривала до дев'ятої години. О дев'ятій годині Ісус викрикнув гучним голосом: Елої, Елої, лама савахвані, що значить: Боже, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши те, говорили: він Ілію кличе, а один побив, побіг, намочив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: стривайте, побачимо, чи прийде Ілія зняти його. Ісус же, скрикнувши гучним голосом, спустив дух, і завіса в храмі роздерлася надвоє зверху донизу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він, так скрикнувши, віддав дух, сказав: воістину чоловік цей був син Божий. Були тут жінки, які дивилися здалеку, між ними були і Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йософії, ті Соломія, які тоді, коли він був в Галилеї, ходили з ним, служили йому, і багато іншим разом з ним прийшли до Єрусалима. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Не ридай мені, мати, побачиш у робі, що його в лоні безсіменно зачала єси сина, або встану і прославлюся, вознесу зі славою, як Бог всіх, хто повсякчасно з вірою і любов'ю тебе величають. Слава страстям Твоїм, Господи, слава страстям Твоїм, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благообразний Йосиф, з дерева знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощем покривши, у гробі новим положив. Помилуй нас, Боже, з великою милості Твоєю, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, преосвященнішого єпископа Віктора, за братів наших священників, священномонахів, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй.
І ще молимо за Богом бережну Україну, нашу владу, військо, щоб ми положили мирне тихе життя всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй.
І ще молимо за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй.
Бо Ти милостивний, чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще схиливши коліна Господові, помолімся.
Господи, помилуй.
Слава страстям Твоїм, Господи! На хресті раді нас прицвяхований, Ісусе Христе, єдинородний Сину Бога Отця, невичерпне безодня милості, любові щедрот. Я знаю, що Ти за гріхи мої через милість свою немимозволений пролити на хресті свою кров, яку я окаянний невдячний своїми огидними вчинками досі ногами топтав та ставив ні за що. Тому з глибини беззаконня та скверни своєї дивлюся я очима духовними нині на Тебе, свого Відкупителя, розп'ятого на хресті, і покорою віру страсті Твоєї, повні благодаті Твоєї, припадаю низ перед Тобою, благаю відпущення провин і направи угодного мого життя. На хресті прицвяхований, вислухай наше благання. Споглянь на народ наш, споглянь на всі руки, рани його, і пошли йому долю щасливу, спокійне життя, мир церкви його. Нехай Твоя кров божественна, пролита за нас на хресті, омиє всіх нас великих страждань, які терпимо всі ми за наші провини Тобі. Е, бо вже сил у нас немає терпіти, бо вже нашими слізьми гріхами покрилась уся наша рідна земля. Заступися, Господи наш милостивий, за церкву святу свою православну, охорони від ворогів видимих невидимих, і пошли їх свій мир, святий, міцну єдність та розвиток славний. Будь милостивий до мене, владико, мій суддя, не відкинь ти мене від лиця Твого, і рукою своєю всесильною пригорни мене до себе, постав на дорогу праведного покаяння, щоб я відтепер міг покласти початок своє спасіння. Своїм божественним стражданням втихомир пристрасті тіла мого, пролитою кров'ю Твою очисти Всі скверни моєї душі розп'яттям своїм, розіпни мене від світу з його спокусами і пожадливостями. Своїм хрестом закрий мене від ворогів видимих і невидимих, що ловлять вони мою душу. Своїми ногами проколотими відверни ноги мої від усякої лукавої дороги, руками своїми проколотими стримай руки мої від всякого вчинку для тебе невгодного. Прицвяхованим тілом прибий цвяхами до страху моє тіло, що я е, відхилявся злого, чинив тобі добре. Ти, що схилив на хресті свою голову, похили до покори мою горду земну пиху. Терновим вінком своїм охорони мої вуха, щоб нічого не чути мені, крім чеснотого. Е, ти, що устами своїми пробував жовчі покласти охорону нечистим устами їм, ти, що маєш проколоти списом серце, створи серце чисте мені, солодко рань усього мене, всіма своїми рами, до любові Твоєї, щоб тебе, Твого Господа, я полюбив і всією душею своєю, і всім серцем своїм, і всією силою, і всією думкою. Дай мені е- себе, чужинця, що немає де голови прихилити, дай мені себе найдобрішого, що від смерті визволяє душу мою, дай мені себе найсолодшого, що своєю любов'ю в скорботах напастях мені насолоджує, е, щоб того, кого перше я ненавидів, прогнівляв, від себе проганяв і до хреста цвяхами прибивав, щоб його тепер я полюбив, прийняв з радістю солодко, поніс його хрест до кінця мого життя. Не дай відтепер, відкупителя мій, найдобріше жодне вчиниться волі мій, бо зла не потяжча вона, щоб мені знову не впасти в тяжку неволю гріха, який царував був мені. Нехай мені чиниться завжди воля добра Твоя, що спасти мене хоче, і я її себе доручаю. Ставлю себе, мого розп'ятого Господа, перед духовними очима свого серця, благаю з глибини душі, щоб і тоді, коли я тлінним тілом своїм розлучатися буду, я сам себе на хресті своїм бачив, і щоб ти прийняв мене в руки свої, заступив, боронив від повітряних духів злоби і оселив тими грішниками, що добре тобі догодили своїм покаянням. На хресті прибити, вислухай наше гаряче благання, споглянь милостиво на нас, що зібралися в храмі святому Твої, благаємо слізно розп'яття Твоє, борони на усіх божественної крові Твоєї, своєї, і рятуй нас від ран, недолі, тяжкими страстями Твоїми, і ми будемо в повній покорі служити Тобі повік вічно. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафімів, що без істіння Бога Слова породила, дійсно Богородицю, Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія, слава Тобі, Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас на вічні вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що раді нас людей, раді нашого спасіння, страшні муки животворчий хрест і вільне погребіння тілом терпіти зволив, молитвами пречистої своєї матері, всіх славних всехвальних апостолів, святого славного всехвального апостола Андрія Первозванного, основоположника Української церкви, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй, спаси нас, яко милосердний чоловіколюбець, Бог єси. Амінь. Претерпів за нас, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Прийдіть у блажінь Йосипа, завжди пам'ятаємо, що вночі до Пілата прийшов і життя для всіх випросив. Дай мені цього чужинця, що не має де голови прихилити. Дай мені цього чужинця, що учень лукавий на смерть його видав. Дай мені цього чужинця, що мати його позріла розп'ятого на хресті, то ридала, взивала і по матерньому голосила: горе, горе мені син, горе моє мені світло, утроба моє і улюблена. Е, предречене бо Симеоном церкви сьогодні збулося. Моє серце пришило з мечем, але на радість свого воскресення плач мій зміни. Поклоняємось страстям Твоїм, Христе, поклоняємося Христя, страстям Твоїм, Христе, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, і святому Воскресінню.